Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, видихаю трохи від денної спеки любої української Донеччини і запрошую вас на дев'яту ранку біля Харківської облдержадміністрації, Харківська ОДА. Там буде чудовий захід, мирний, спокійний, гарний, там з плакатиками, піснями, танцями і обіймашками. На зустріч, власне, так, із гарними людьми задля захисту, розповсюдження і підтримки української мови, що так актуально на сході України взагалі і на Харківщині, на Слобожанщині зокрема. Так, там будуть чарівні дівчата, пані Поліни контакт в описі під відео, в першому прив'язаному коментарі. Долучайтеся, будь ласка, от, до спілкування з україноцентричними харківцями. Так, там будуть представники, повторюся, Слобожанщини, бо ми, українці, україноцентричні діячі, просто люди, маємо єднатися, бо інакше, звісно, нас повидушують поодинці, як це робили вороги упродовж попередніх століть і поколінь, і вся історія повниться <clears throat> української нації такими прикладами. Долучайтесь, залітайте на захід, мене там не буде, проте я із задоволенням слідкую за подіями цього гуртка, цих діячів, цих діячок, так, які проводять свою важливу роботу задля, <clears throat> скажімо так, не тільки і не стільки захисту української мови, скільки її розповсюдження, зміцнення і встановлення, звісно, її панування в мовному, в мовному просторі самостійної, багатої, переможної України взагалі і Слобожанщини, Харківщини, зокрема. Дякую за підтримку. Контактуйте з пані Поліною і, повторюся, відвідуйте, долучайтесь. Там без насильства, без штурханини, без таких всіляких заходів, які я особисто дуже люблю. Проте там от все набагато спокійніше. Разом боремо і поборемо.